Карпати, Мокіч, і в мене є питання. Більшість людей, які, точніше не питання, а відповідь, більшість людей, які хочуть побалувати себе вінілом, вони бачать на сайтах вінілові програвачі, які все в одному, оті чумадани, які отак відкриваються, там є і програвач, і є колонки, все є, і дешево коштують. І от саме з цього у сучасних людей починається знайомство з вінілом, бо вони думають, блін, це гарно, естетично, ще й недорого. І я от вирішив подивитися на ці програвачі, розказати вам, що це і з чим це їдять, погано чи добре, і трошки розжувати цю тему. Відосик буде коротенький, але ви будете знати, що оце отакі програвачі, які несуть за собою ось такі потреби. Отож, з вами Мокіч, вінілова голова Карпати. Добрий вечір, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Трошки конкретики. Мова йде про рішення від таких компаній, як Lenco, Crosley та подібних. Якщо раніше та сама Crosley перш за все займалася радіопрогравачами і дійсно мала великі продажі, то в останні часи Crosley – це ще й меблі. І я правду кажу, зайдіть на офіційний сайт і подивіться, вони роблять також меблі. Фурнітуру. Тому позиціонування наразі у компанії зрозуміле і ясне. Ось вам гарно, про інше не думайте. Але продажі дійсно непогані, тому з кожним днем все більше виробників йдуть по шляху Crosley і пропонують свої варіанти. Форм-фактор може бути у вигляді валізи, стаціонарний та навіть напольний. В комплектації завжди буде завершена система, яку треба лише підключити в розетку і поставити платівку. Тобто не треба підсилювачі, фонокоректори, щоб воно не значило для вас, додаткові колонки, грузики, кабелі. Звучить наче ідеально. Але не все так просто, бо мінімальна вартість така не просто так. Для порівняння, простенький стандартний програвач вінілу, наприклад, Denon ді пі триста еф, коштує в середньому дванадцять-тринадцять тисяч гривень. До нього нам треба колонки хоча б якийсь Edifier ар двадцять вісім п'ятдесят за тринадцять-чотирнадцять тисяч. Ось і рахуємо. Немало. Чому тоді той самий найдорожчий Crosley Bermuda коштує всього чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень? І ось тут найцікавіше, бо цей програвач швидше інтер'єрні та дійсно гарні меблі. І все. Воно, звісно, буде виглядати вдома дуже круто, але грати приблизно на рівні тих програвачів, які виходили е, в дев'яностих роках е, дев'ятнадцятого сторіччя. Тому що використовуються дуже прості компоненти, голки, тонарми і на додачу до цього динаміки, як в ноутбуці. Звучання таких систем підійде лише для фону чи для чогось атмосферного і вінтажного. Перші записи Елвіса навряд чи будуть грати краще десь на хай-фай обладнанні, а атмосферу дадуть. Тобто, ви розумієте мій tone of voice? Я не про те, що це погана штука, я про те, що вона має свою ціль, мету. Тобто людина, яка хоче прослуховувати платівки за дві тисячі плюс гривень, вона не буде слухати їх там. А платівки, які, наприклад, Там мелодія старі позалишалися, з головою цей Crosley чи подібні будуть відтворювати. Це просто класна атмосферна фонова річ, коли ви з друзями збираєтесь біля каміну, чи просто там поїсти десь в кухні, чи пограти в якісь там манчкіни, і у вас на фоні щось там шумить. І це прикольно, це дійсно цікаво. І тут ми просто не можемо не конкретизувати і розібратися, для кого саме ця штука підходить і для кого не підходить. Перше, не знаєте, що подарувати? Тоді це дійсно непоганий подарунок, але зважайте на людину. Якщо вона аудіофіл, то не піде. Якщо вона просто естет, тоді підійде. У вас чи у того, кому ви даруєте, є купа платівок типу мелодії, ідеальний подарунок. Ну і три, якщо вам подобається просто естетично програвач, але вам ота музика не треба. Знаєте, це як для людей, які використовують наушники, щоб було. Музику вони там не слухають, іноді подкасти, але треба, щоб був Apple, бо Apple з айфоном класно працює. І не треба тим людям, які, один, хочуть якісну музику. Все. З цих програвачів, я вже там десятий раз вам кажу, неможливо відтворити музику якісно. Якщо ви вже вирішили взяти собі таку фурнітуру для дому, то дивіться першочергово на бренд Crosley. Також подібні системи роблять Lenco. До речі, у цього бренда є ще варіанти з окремими акустичними колонками, не так все в одному, як у Crosley. І це іноді, ну, прикольніше. Зовсім трошечки краще будуть грати. Ну і на залишок досить нішеві бренди типу Camry, я не про Toyota, Daklin і ION. Дуже раджу звернути увагу на можливість підключення акустичних систем, там три п'ять джек чи, можливо, щось інше, якщо у вас є якісь колоночки, які також можуть дати якийсь невеличкий плюсик до звучання тої системи. Також зайдіть та подивіться варіанти різного форм-фактору і різної вартості на сайті hotline ua, бо, можливо, все ж таки вам треба та класична система, бо маєте підходящі колонки, чи вам взагалі не треба вініла, підійде цифровий програвач. І подивіться наше минуле відео про вініл, воно буде чи десь тут, чи в описі, там також цікаво і корисно, і більш глобально. Ще раз вас з новим двадцять четвертим роком. Не забувайте слухати якісну музику чи дивитися на гарну фурнітуру. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!